І всім привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні в нас знов ваша улюблена розпаковочка паперових сюрпризиків. Я, як завжди, приготувала для вас новиночку. Ось і вона. Тут всього два пакетики, але в цих пакетиках є якби ем, багато, так скажем, відсіків. Ось. Такі два пакетики. Ця колекція називається «Зачиски». Також я їй, цю колекцію показувала, як я її робила в шортсах, так що обов'язково дивіться та ставте лайки. Там працюють коментарі. Я не знаю, чому не працюють на самих відео коментарі. Може, я їх якось не включила, ось. Але чомусь на шортсах працюють. Ось, тому ви можете тепер і шортси мої дивитися. Сподіваюся, що вони вам сподобаються. Так, відкладаємо поки що нашу новиночку. Та давайте приступати вибирати пакетики. В шортсах ви також можете писати коментарі, які мені пакетики брати, і я буду лайкати ваші коментарі. Зробимо голубу розпаковочку. Ось цей. Ми сьогодні закінчуємо колекцію «Мої подарунки». Так. Ой-ой, камера. Далі це в нас колекція «Футбольні карти». Ну, ось цей голубий та ось цей. Давайте візьмемо світло-голубий. Прям світло-світло. Далі це в нас колекція «Мафія». Сьогодні ми візьмемо таку дівчинку, я не знаю, як її звати, але вона з мультика «Супер Крошки», вроді би, точно не знаю, як називається. Тут в нас, на жаль, нема голубого пакетика, так що беремо любий, давайте такий. Далі колекція «Рандом». Ну, ось цей такий більш зелений, але може він підходить і такий більш на голубий, тому що тут іншого нема, так що давайте візьмемо такий. Далі це в нас попередня новиночка. Вона вам, не знаю, чи сподобалася, можливо так, можливо ні. Давайте, не знаю, тут голубий. Це більш синій, ось тут голубий, так що давайте візьмемо такий. Ось, тому що ось це більш такий синій. Та з нашої новиночки давайте цього разу який пакетик візьмемо, щоб відкрити слой. А, до речі, забула сказати, нарешті ця колекція з перфорацією. Давайте візьмемо ось такий. Ось. Ну, і давайте розпочинати розпаковувати. Ось і наш каталожок. Давайте сьогодні з цієї сторони покладемо. І давайте розпочинати. Це в нас мої подарунки, та ми її закінчуємо. Нам має попастися під номером шість.
Ось цей пакетик. Відкриваємо. Така міні-наклеєчка, також голуба. І це логічно, це якраз таки маркер. Мені дарували маркер, маркери. І ось я намалювала, що такий голубий прям підходить. Підклеюємо. Так, і приклеюємо на номер шість. Ой. Сюди ось так ось. Готово. Так, далі наступна колекція — це в нас солодощі. Ми закінчимо цю колекцію в наступному відео. Так, сюди приклеїмо. Ось такий гарний також голубий пакетик. Відкриваємо. І що нам тут випадає? Ось така ось вафелька з лохиною. Прям хочеться її з'їсти, не знаю чому, вона мені якось так смачно виглядає. Так. Ой-ой. Клеїмо. Сюди, ось так ось, я думаю. І, на жаль, в наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Але зараз ми переходимо до колекції «Мафія». Нам може попастися на першу сторінку, на другу або на третю. Можете поки що предполагати, на яку сторіночку нам попадеться. Так, давайте. Мафія, мафія, ось. Ой, камера шатається знову. Так, давайте спочатку подивимося. Вона в нас п'ятий, п'ятий номер. один, два, три, чотири, п'ять. Сюди, значить. Чи вона мала сюди? Не знаю. Ну, ми її сюди приклеїмо. Давайте спочатку ж подивимося, хто вона. Вона в нас доктор. А давайте спочатку її приклеїмо.
Так. І сюди. Так. Сюди кудись давайте приклеїмо. Окей, переходимо далі до колекції паперові сюрпризи, розмальовані косметикою. Ну і намальовані косметикою також. Так, сьогодні ми маємо на іншу сторіночку. Ось сюди. Це буде перша наклеєчка на іншій сторіночці. Відкриваємо. Давайте якось ззаді. О, і що це нам? О, і нам випала ось така ось подушечка. Також з поцілуйчиками, як на пакетику. Давайте приклеїмо сюди. Трошечки кривенька, але я думаю, нічого страшного. Так, далі це в нас колекція футбольні карти. Відкриваємо його. Ну, не дуже як перфорація, але нормально. Пакетик, головне, зберігся. І це в нас український ем, футболіст. Його звати Олександр Зінченко. Так, давайте його приклеїмо на другу сторіночку. Так прикольно відійшов пергамент. Тому що тут вже два, а тут поки що тільки один. Тому я хочу ще поповнити йому компанію. Так, далі переходимо до колекції Random. Такий пакетик. Знову ж таки рвем. Так, відірвали. І що нам тут випадає? О, і тут нам випав ось такий ось Пікачу. Зараз приношу скотч, щоб його приклеїти кудись. Ось так ось давайте приклеїмо. Так, я принесла. Давайте його ще, як воно? Ось так от разом. Не знаю, як це називається. І приклеїмо його до Пікачу. Давайте все ж таки сюди Пікачу приклеїмо. Ось так. Трохи вушко заважає, але прикольна колекція збирається, мені подобається. Переходимо далі.
До нашої попередньої новиночки, як ви бачите, я зберегла тут її ім'я Юнге. Ось. Давайте відкриємо сьогоднішній пакетик. Під номером один вона ось сюди буде. Відкриваємо. Ні, рвати не хочеться. Я зараз прискорю. Дуже обережно я відкрила його. Прям подивіться, як зберігся. І хто нам тут випадає? Ну і ви, у вас буде п'ять секунд, щоб відгадати. О, ну це, напевно, моя улюблена учасниця. У мене їх багато, я просто не знаю. Сюди вона під номером один. Я скажу потім, чому вона під номером один. У вас є п'ять секунд, щоб відгадати, хто це. один, два, три, чотири, п'ять. Ваш час вийшов. Давайте подивимося, хто це. Так. І її звати... Її звати Софія. І зараз я можу сказати, чому вона під номером один. Тому що вона якби лідер цієї групи. Ось. І я її намалювала більше всіх. Всі ростом як Юнхе, а Софія, вона е, більша ростом. Ну, тому що вона лідер і так, ну, не знаю, якось мені так захотілося. Я перевіряла, воно має вміститися все. Ой, камера. Ось так. Ой. Тепер кладемо ім'я сюди. І обережненько треба ще перевернути його якось. І ось така ось в нас новиночка. Я так простенько прикрасила сторіночки. Давайте відкриємо перший слой. Головне відкривати дуже обережно, щоб не повредити інший слой. І так, перфорація. Я так давно їх не робила. Це було ідеально просто. Ще такий звук.
Так, ось. І тепер ми можемо наступний раз відкрити тут інший слой. І так, ось така ось зачіска. Вона трошечки співпадає з самою кожею, але я думаю, що це нічого страшного, тому що все одно виглядає дуже гарно. Цю зачіску я не показувала в шортці, тому це для вас нова. Обов'язково дивіться шортси, вони дуже цікаві. Так, приклеюємо ось сюди, тому що я не робила номера. І ось так ось у нас виходить. Будемо далі збирати. Всього вісім буде наклеєчок. Ну, на цьому все. Я сподіваюся, що вам сподобалася новинка.
До зустрічі!
Зустрічі! Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки, ставте колокольчик, щоб не пропускати мої відео. До наступного разу. Всім пока-пока!